Україна наша має сльози за тих, хто волю кров'ю окропив, за тих, хто власною рукою державу нашу захистив. Сльоза упала, і пролилась кров, сльоза батьків, а кров синів. Вони життя віддали за любов. Косила смерть десятки, тисячі рядів. І клином проповзла ота ненависть до тих земель, де ворог тихо спав. Вам юність зруйнували, а на старість тихенько уряд рота затуляв. Кругами ходимо та лиємо ми сльози, не знаємо, забули, хто ми є. І кожен вірить, що минуть оті погрози, і кожен наче в раю заживе. Майне іскра із голубого неба, і сонце запалає у душі. Гопак засяяв, і збудилась Україна. Вітаємо козацьку славу на святій землі!
Вони лицарі сучасності, нащадки славетних воїнів великої планети з короткою назвою Земля.
Ти патріот своєї України. Так залишайся ним ти назавжди. Ти син своєї, своєї батьківщини. Так будь людиною, людиною будь ти. Тобі сьогодні випаде нагода стати найкращим. Хоч неньку продаси, подумай ти, сьогодні та погода, щоб ненька плакала завжди. Не вір нікому, що клянуться дати тобі життя і волю навіки. Повір, її потрібно завоювати.
Анічкою.
Не так зухвало, мов у тії пси. Ти патріотом був і будеш, брате, навіть тоді, коли війна настане, тобі не жаль життя своє віддати.
Їй вже буде цікавіше на другий рік.
Тебе народ любить не перестане, а Україна подарує ім'я і славу згодом тут здобудеш ти. Тільки пам'ятай же, сину, Україну і тих, хто прагне волю зберегти.
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, дали.